Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні два слова хочу сказати про те, що гальмує подальший рух. Зокрема, це ремонт, шліфовка, реставрація. Накопичилось чимало, скажімо так, чимало роликів, які потрібно відшліфувати. Є матриці на шліфовку, одна, інша. І ще мають прийти. Є вже дещо пороблене. Все по порядку. Прийшло три пари роликів з цього комплекта. Одні ролики вибракувалися повністю. Їх уже спиляли до криша. Далі ж їх шліфувати нікуди. Одні ролики зішліфувались. Це їх уже остання шліфовка. Більш вони шліфовки шліфуватися не можуть. Ці ролики ще будуть ходити і ходити доволі таки довго. Тут власники пиляли болгарками, ну, але іншого виходу немає. Як тільки пилять. Це зроблено, те вибраковано. Також це все прошліфується. До речі, ролики ще, скажімо так, старого типу виготовлення, де є широка ця перегородка, яка закриває зону сальника. На зараз вже такої перегородки немає. Ці ролики дуже, дуже, дуже давно такі виготовлялися, тим не менше вони попрацювали, вони ще відреставруються і ще, скажімо так, буде з них толк. Наступний комплект — це матриця, ролики, редуктор і безпосередньо сама голова. Тут з'їла шліцеву частину. Її зрізала, розірвала. Розірвала при тому дуже жорстко, внагло розірвала. Спочатку рве оцю шестерню пополам, перпендикулярно. Потім залишається в зацеплення ця частина і не витримує площа шліцевої частини і її розриває. До речі, вал на таких грануляторах, він є ремонтно пригодним. Замінюється шліцева частина, замінюється полосьова шестерня, і все це діло працює далі. На цьому грануляторі це вже друга шестерня. До речі, ставилася шестерня нова взагалі. І її теж розірвали. Чому її розірвали? Тому що власник нехтує моїми зауваженнями. Зауваження, до речі, стосується грануляторів мого виробництва. Це запуск на удар. Хто має, хто користується, вони то все розуміють, що таке запуск на удар. При нехтуванні такими зауваженнями ви можете мати наступну проблему.
І отаку. Редуктор повністю відремонтований. Замінена шестерня, відрегульовані підшипники хвостовика редуктора. Ось залишилися ще шайби регульовочні. Також те, що я й говорив, гайку хвостовика редуктора потрібно затягувати з надмірним зусиллям. Як ви можете бачити, яке зусилля було, що я розірвав головку на 27. Да, головки жаль, але іншого варіанту немає. Тут все відрегульовано, все зроблено правильно. Також дуже-дуже давно валяється в мене такий девайсик, така шліцова частина. Як ви можете бачити, її здвинуло, її стягло в сторону. Такі страшні нагрузки були. Але шестерня витримала, запуску на удар тут не було. Тут були тільки надмірні, скажімо так, навантаження, які призвели до такого здвигу. І в кінцевому результаті відбулось наступне: її повністю відламало. На ній сварки не було. Але, щоб, скажімо так, в місці сварки, як зазвичай відбувається, надмірний напряг в структурі метала. Тут сварки не було і її внаглу відламало. Оце такі жорсткі умови експлуатації і, скажімо так, нехтування моїми рекомендаціями. Тим не менше, працюємо. Це відео я зняв для того, щоб донести вам, які речі гальмують подальший рух вперед. Всім до побачення, всім удачі. Як завжди, чекаємо на нові відео і не забуваємо підписуватися на мій канал.